Так, друзі, ми знайшли, куди ця машина возить. Возить торф, а возить вона його вон сліди. Та-дам! Свіжий завоз, свіжий привоз. Ось сліди. Ось сюди ця машина вона зробила одну ходку, видно, за другою приїхала. Ми трошки, трошки запізнились. Ну, ми в засаді зараз посидимо, подивимося. Так, друзі, ми дочекались, поки цей КАМАЗ заїде під загрузку. Ось. Це Макарівська О Т Г. Все та ж сама вотчина корупціонера нашого місцевого Омельяненка. Так, зараз дочекалися, що цей КАМАЗик заїхав. Два екскаваторика. Вони типа наче тут. Вони наче, да, вони наче тут чистять. Чистять, щось чистять, да? Канали обводні, війна, не війна, похер. Бізняк то йде. Так, зараз ми будемо. О, трактор робить по повній. Да, копає. Копай! Працює тракторець. Молодець. Ой! Тракторець молодець, чуть не впав. <laughs> Так. Щось там чистить, щось там грузить. Ай, тракторець молодець. Війна, не війна. Пацанам. Да. Канали чистить надо. <laughs> Вивозячи торф, да? На продаж. От підготували кучу на продаж. Так, ось ця машинка, яка чекала, поки ми виїдемо. Вон екскаватор переїхав. Щойно стояв отут, вже переїхав ближче до цього, да? Так. Ну, борти в землі, понятно. Він поки ще не загрузився, але тим не менше.
Ну, він вже сьогодні ходку зробив.
Да, він же ходку зробив там. Ми ж вже вам показували, куди він зробив. Нету тела, нету дела, бля, да. Омельяненко вообще молодець. Такий. Не грама, не кришувальщик, да?
Доброго дня!
Доброго дня.
Кидайте, дядьку, торгувати, бо вже нема чим здачі давати. Що це ви тут робите? Куди возите торф?
На гриби.
На гриби?
На гриби, щоб гриби росли?
Це на гриби там, де шампіньйони вирощують, чи що? Понятно. Нормально. Це вони отут е, десь рядом, да, в селі якомусь є? Дружній. Ага. Понятно. Доброго дня! А що ви тут робите? Це можна таке робити? Копати можна тут, питаю? Дозволи, може, якісь є у вас? Хазяйнів є?
Хазяйнів, да?
А, я, а як прізвище? Чудово, хай їдуть. Оце вже, оце то уровень уже.
Ви вже позвонили.
Чудово. Нормально хазяйнують хазяї тут. О, да. Здорово. Оце хазяї. Поїхали. Пішли. Ми будемо чекати їх там на під'їзді. Бо вони сюди не заїдуть.
Да, там та машина
Да. Угу. Хазяї, хазяї. Хороші апарати у хазяїв. Так так ще нас сфоткайте. Що ж ви, там же нічого не видно.
Доброго дня. А, так теж можу сфоткати.
Добре. Давай. Що ж тоніроване стік.
Давай. То ви нас фоткаєте, фоткаєте багато років. Ми вас давно вже знаємо.
Конечно.
Це чудово.
Ви неодноразово до нас приїжджали.
Чудово.
Да.
Це ваше?
Це наше, да.
А документи є, що вони тут в поймі копають?
Все є документи, це не пойма, це наша власність, всі документи є.
Чудово. Ви знаєте, що з вашої...
Ваші особи покажіть.
Ви, ви знаєте, що з вашої власності е, ви можете тільки на місці копати?
Ми все знаємо, що і де на
Виводити.
Да, вивозити не можна.
місці, де.
Да, знаєте, да?
Ми вам даємо номер нашого адвоката. Ні, я сфотографую тільки.
Будь ласка, тільки в руки не треба, да.
Я тільки фотографую в руках. Да.
Ні. Ви там адвоката собі нанімайте. Якщо у вас документів нема, ви не надаєте їх зараз.
Ми всі документи вже надавали неодноразово в поліцію кругом.
Все. Я вас зрозумів. Тоді йдемо по законному шляху.
Все у нас є. Да.
Все, добре. Все, на все добре.
Хочете, викличу я поліцію, щоб ви у нас. Хочете, ви.
Я не у вас, я на загальній території.
Зрозуміло.
Да, да. Так що, до свидання.
Добрий день.
Добрий день. Доброго дня. Ви телефонували, да, слідчо-оперативна група.
Ми слідчо оперативна чи патрульна? Дивіться, яка ситуація. Заїхала машина на загрузку, вивозять торф. Одну ходку вже зробили, можемо показати, куди вивезли. Ось. Також працює техніка. Якась приїжджала жіночка, не знаю, чи хазяйка, чи хто вона така, щось нас тут пофотографувала. Я запитався, ви хазяйка чи не хазяйка. Вона внятно нічого не відповіла і, ну, і уїхала, тому що роботяги ні за що не відповідають, кажуть, що вам зараз привезуть документи. Я так зрозумів, що документів ніхто вже й не привезе, тому що їх, ну, апріорі і бути й не може.
Ну, туди взагалі проїхати можна?
Ну, ви точно не проїдете, а, а ми з трудом.
Не проїдемо.
Ось машину покажу, яка вже зробила ходочку, поки хлопці підуть там. Ось машина, ось номера, ось борти в землі. Ми трохи згодом покажемо, де, куди вони сходочку вже зробили. Ось вам пойма. Там ямка, там ямка. Щойно жіночка при, приїхала на Шкоді, дуже кипішувала, розказувала, що це все її, що це її територія, вона в себе це бере. Але жіночка, видно, не дочитала трохи законодавства, що якщо це навіть твоя територія, то вивозити з неї верхній родючий шар ґрунту не можна. Вон, бачите? Такий погрузчичок хороший. Ескаватор.
А?
Де вони? Вона один приїжджав.
Де вони?
Це вона, це хазяйка?
Ну, да.
А, понятно.
Все понятно.
Ми,
Хазяйка приїжджала, ну,
ну, ми не бачили ніякої хазяйки, ніяких.
а ні, приходили.
До кого?
Ну,
Так а вони до чого? Ми тут
ну, вони при, приходили до нас, я сказав,
Ну, вона приїхала, нас пофотографувала,
Люди виявили, люди виявили можливе
хазяйка,
попсихувала.
вчинення злочину.
Та й уїхала.
Да і все, повідомили про це правоохоронні органи. На підставі чого ви працюєте? Ви якесь підприємство, офіційно працевлаштовані.
ну, хазяїн,
Ви є, я так розумію, е, ким там, водієм екскаватора на якомусь підприємстві.
ну, хазяїнів,
М?
хазяїнів, ті, що я, я знаю, вони земельний участок взяли, чи я знаю, як вони.
Ну, хазяїни. Ну, а хто хазяїни? Є в них прізвище, ім'я.
Ну, зараз вона приїде.
Та звідки вона?
А, і ще раз кажу.
То вона що? Знов, знов приїде?
Що, щось вона їздить туди-сюди, не зрозуміло. Ні, ніяк доїхати не може.
Ну, прийде, з нею балакайте, а ми при чому?
Ні, так ми зараз, ми зараз приїхали, тут окрім вас нікого немає.
Ну як це ви при чому?
Ну, що приїде хазяїн?
Ну, напевно, то ви вчиняєте можливий злочин.
Ні, ну, не.
Ну, якщо це так, є якесь підприємство, хоча б працівникам копії якихось документів завірені, будь ласка.
Нормально тут вже підлутували. Чорнозема. Я ж кажу, це паї, скоріш за все, були людські. Да.
Ну, здесь буквально недавно начал.
Да, тільки-тільки розробку почали.
Не, хотя вот
Сама признала, що це, це ж одна і та сама контора, яка біля... Е, де вони там копали? Ну тут поряд, да?
на Андріївці?
На Андріївці, да.
А, ну
Це, скоріше всього, вони. Там, де ми визивали, блін, п'ять разів слідчу оперативну і, типа, опечатували трактор, а трактор опечатаний все одно работав.
ну где-то вот там.
Да. Ми переїхали, місто дислокації поміняли.
Алло.
Що каже?
Казав, що документів нема, а тут оказується, що є.
А, да.
Давайте мені права.
А нафіг.
Права давайте.
А, все-таки а я? Хорошо, добре. Хорошо, добре. Хлопці просто вони не дають заяву. Я оформлю.
Будемо читати, що
Я керівник підприємства, на якому працюють хлопці. І я буду зараз зустрічну давати заяву. Я ж викликала поліцію.
Ви ж викликали працівників поліції?
Я викликала працівників поліції.
Я хотів вас там дуже.
То це ж ваше право.
А, зрозуміло.
Можете давати, ніхто ж не проти.
У нас така задача. Немає ніяких документів у вас, ми вилучаємо техніку на штрафмайдан.
Ви не маєте права вилучати.
Ми все маємо право.
Зрозуміло.
Дивіться, ми самі знаємо, що ми маємо право робити, а що ні.
Все, тоді я зрозуміла. Ви вже який раз приїжджаєте до нас? У нас і екологи були, у нас і поліція були.
Я вперше приїжджаю, я...
Нас вже перевіряють по десять разів на рік. Хлопці кажуть, що вони до нас їздили, вони до нас ще перший раз приїхали, вони навіть не знають, яке наше підприємство.
Скажіть мені, будь ласка,
То, то ви ж самі сказали, що ми ж з вами знайомі, ми до вас їздили.
Ми з вами не знайомі. Ми вас давно вже знаємо.
Це чудово.
Ви неодноразово до нас приїжджали.
Чудово.
Дивіться, чому тоді не зробити копії цих
У вас робочий
У
документів і хлопцям,
проект землеустрою є.
поліції є копії всіх документів.
і хлопцям не покласти в
Хлопці не мають возити з собою
У вас є
машину?
документи. Є повідомлення начальника поліції, є повідомлення в прокуратурі, в адміністрації, в еколо...
робочий проект землеустрою?
У всіх є ці документи.
Робочий проект землеустрою є у вас?
Є робочий, він не повинен бути у людей.
Ну, він є у вас, так? Да?
У нас всі документи є. У нас все є, і все є в поліції, перевірки всі були.
Чудово. Чудово. Чуд... Чудово. Я ж не Господь Бог, я ж не можу все знати.
Да.
Якщо у вас є, були, які питання?
Тоді запитуйте.
Як це?
Е, ФОП Сидоренко і ТОВ Красна Гірка.
Угу. Які займаються безпосередньо видобутком.
Безпосередньо видобутком на власній земельній ділянці з усіма дозволами, що чинного законодавства. Все у нас є.
Е, ТОВ «Красна Гірка».
Омельяненко нас вже тисячу раз перевіряв і тисячу раз не.
Ну, я розмовляв з, я розмовляв з Омельяненком.
Ну так спитайте його.
Е,
Ну, походу, не в курсі.
В нього він не в курсі, так буде в курсі. Так.
<laughs> Ото Омельяненко. Ой, капець. То да.
Ми на штрафплощадку не одну машину гнать не збираємо.
Ну це ж закон рішить. Представники влади, не ви. Чого ви переживаєте? <laughs> Що, що хочуть? <laughs> Що хочуть?
Відправити надо. Попросили бы, слухай, що за машина?
Пошли вийдемо там. Нас немає, я вийду.
Баб, блядь.
Ну от зараз приїде друга машина, ми напишемо заяву, і потім вам.
То це ж ваше право. Ви що думаєте, мене налякали заявою чи що?
Та ні, я ж...
Да. Раді Бога, пишіть хоч триста раз.
Ви заїхали на приватну власність. Я ж до вас не йду.
Та ви що, серйозно?
Да.
А де вона написана, що на приват?
Там кругом написано приватна власність, там стоять межові знаки, пошли.
Де кругом? Пошли покаж. Пошли, покажете мені приватно.
Хоч один, блядь.
Йдемо, да. Йдемо, покажете.
Стоять таблички, стоять таблички, стоять межові знаки.
Ну, де які таблички? Які таблички?
Що це приватна, кадастровий номер написаний.
Які знаки? Де?
Тому що вже поліція не раз виїжджала, і ми спеціально визвали, винесли в натури всі свої земельні ділянки, що ви в межах.
То це чудово. Це чудово, да.
Все. Там все є.
Чу... Да, хорошо, добре.
Може, ще постраждала ви від цього є? Постраждалі є від того, що ми заїхали на ваш кадастровий номер?
А тепер ми виїде- в- вирішимо, хто постраждав.
Ні, так є постраждалі чи ні? Ви взагалі знайомі з кримінальним?
Найдуться.
А, знайдуться, да? Був би чоловік, стаття знайдеться, да?
Так як ви робите, да.
А, ми робимо, а ми тут при чому? Ми ж не, ви ж робите, не ми.
У вас всі, хто щось не робить, всі е, проти закону, тому що вам не платять, правильно?
Нам не платять?
Да?
Та нам ніхто не платить вообще взагалі.
Вам розказати, хто вам платить?
Розкажіть.
От я розкажу.
Так розкажіть, ну.
Я в суді розкажу.
Так розкажіть зараз.
І свідки розкажу.
Ну так чого ви зараз? Чого ви? Опа, і все, опа, я вам розкажу.
Не опай все, не опай все.
Ну так розкажіть, чого ж ви? Мені дуже цікаво, хто нам платить?
Ви зразу там на Омельяненка, я його в очі, може, не бачила. Ви тут розказуєте вже кругом, Омельяненко тут кришує.
Ну чудово. Чудово. Да, то це ж ви розказуєте.
Це ви розказуєте. Ви розказуєте, мені вже скинули, де ви вже нас показуєте даже.
А, ну то чудово, що ви слідкуєте за нашими новинами. У нас плюс один підписчик. Да, да.
Заяву будеш писати?
Конечно. Хлопці, то давайте я буду заяву писати, поки там суть до діла. Да. Вона хай там собі чекає, моя справа заяву подати. То хто нам платить? Ви признайтесь вже на кінець, чи що? Де наші гроші?
На машину свою подивіться.
На машину? А що вам, вам до моєї машини?
Угу.
Вам розказати, за що я купив машину свою, чи що?
Чого ви не, чого ви не на службі, чого ви не працюєте, чого ви не воюєте?
А хто вам таке сказав? Ви звідки це знаєте? Ви, з...
Ну, я ж бачу вас, де ви.
власне, що ви бачите?
Тільки була війна, коли тут була окупація, вас і близько не було.
Що ви бачите? Та ви що, серйозно?
Не було, да.
Та ви що?
Ми були, а вас не було.
Дуже ви погано ви слідкуєте за нашими новинами.
Коли ми, коли ми п'ятнадцять людей тут витягували, да.
Дуже погано ви слідкуєте за нашими діями.
Слава Богу, що я за ними не слідкую.
Ну як не слідкуєте, то не говоріть.
Я вас тут не бачила просто.
Да. Так ви, а що?
Я вас не бачила. Я з першого квітня тут, я вас тут не бачила.
Ви не бачили? А як це ви мали? Я що, з орками співпрацювати должен, що ви тут мене бачили?
Ні.
Що ви мали те дурниці?
Коли ушли орки, де ви були?
Послухайте, не, не розказуйте ці сказки. Там, де я був, є все в вільному доступі. Якщо б ви цікавились би, то ви б знали. А ви зараз говорите безпідставні звинувачення, особисто мене ображаючи, да.
Та ви що?
Да ви що?
Вас ображають?
Ви, ви скільки звідси накрали вже? Там крали, там крали, да.
Ми не крадемо.
Не крадете?
І там, там, там ми теж не були.
Робочий, робочий проект землеустрою є, дозвіл місцевої ради є.
Все є. Не вам мене запитувати.
Да, мені вам мені запитувати.
Є на це місцева влада, є на це органи.
Та я буду владу запитувати.
Да, от питайте.
Ви ніхто, да. Я буду запитувати владу, да.
Я ніхто. Якраз я хто, ви ніхто.
Я буду, я буду запитувати владу, не переживайте. Всіх, кого потрібно, запитаю. Хто дозволив вивозити верхній родючий шар ґрунту звідси.
Ви доз... Я вам не буду розказувати.
Да. Ви будете відповідно, відповідно чинного законодавства будете розказувати.
Родючий, неродючий, верхній. От відповідно чинного законодавства ми й працюємо, і через то нас ніхто, до нас ніяких претензій не має бути.
Жіночка. Да. Ви працюєте непонятно як. Да. Звісно, буду писати.
Ручка є, чи вам десь?
У нас є ручка, Санюк?